Казка «Вогник дружби». У маленькому селі посеред засніжених полів стояв старий ліхтар. Його вогник на ім'я Промінчик був дуже маленьким і ледве помітним у довгі зимові ночі. Промінчик мріяв бути таким же корисним, як сонце, але часто сумував, бо вважав, що його світло надто слабке. Одного разу холодної ночі біля ліхтаря зупинилися троє маленьких звірят – лисеня, зайчик і їжачок. «Ми загубили дорогу додому», – сказали вони. «У лісі темно, і ми боїмося». Промінчик задумався. Він хотів допомогти, але не знав, чи зможе його світло бути достатньо яскравим. «Станьте ближче до мене, і я освітлю ваш шлях», – сказав він. Звірята притулилися ближче, і промінчик просіяв яскравіше, ніж будь-коли раніше. Його тепло світло освітлило стежки, і звірята змогли побачити, куди їм йти. По дорозі звірята почувалися у безпеці, бо бачили кожну ямку та замети. Вони говорили один одному теплі слова й підтримували один одного. Коли вони дісталися хатинки, звірята радісно подякували. «Ти справжній друг, Промінчику. Твоє світло врятувало нас». Промінчик усміхнувся і зрозумів: навіть маленький вогник може приносити велику користь. З того часу він світив кожної ночі, впевнений, що його світло робить світ теплішим і безпечним.